Привіт усім! З вами знову я, Мар'яна Янкевич, або Мар'ян. Сьогодні ми оглянемо кооперативну настільну гру «Бобот» від видавництва Kilo Games, яка була створена на основі оригінального українського фільму «Бобот та енергія Всесвіту». Тож разом з клубом магазином настільних ігор Octopus попереджаємо можливі спойлери. Темні сутності на ім'я Сміттярі давно виношують свої плани щодо нашого світу. Однак енергетична станція – це єдине, що може стати на їхньому шляху. Допоможіть боботам відремонтувати станцію та активувати захисне поле Землі, перш ніж трапиться сонячна буря, що відправить наш світ у темряву. Отже, спершу познайомимося з компонентами гри. Ігрове поле з картою локацій, по якій ваші персонажі будуть рухатись в пошуках необхідних запчастин. Самі карти локацій, які будуть відвідувати ваші герої. Картки складаються з опису пригоди, де персонаж проходить перевірку, та винагороди. При перемозі отримує корисні речі, енергію чи запчастини. Гра містить кілька ігрових сценаріїв з різним рівнем складності. Якщо ви новачок, не соромтесь обирати легкий рівень. А якщо у вас злагоджена команда, то можна переходити і на складніші. В залежності від обраного рівня поміщаємо маркер сонячної бурі на трек. Вказану кількість батарейок роздаємо кожному гравцю. Кожен хід має свою карту подій. Важливо знати, що при виконанні кожної такої події лічильник на треку пересувається на мінус 1 годину. Перетасовуємо окремо колоду спорядження та інструментів і ставимо сорочкою вверх. Артефакти розкладаються лицем вгору. Жетони енергії та запчастин перевертаємо лицем вниз та перемішуємо. Ви можете обрати собі будь-якого персонажа, але майте на увазі, що при грі на двох хтось обов'язково має вибрати або хлопця, або дівчинку, щоб мати змогу досліджувати корабель прибульців. Зліва ємності для збирання енергії, справа для запчастин. Проте існує додаткове спорядження, яке дозволяє покращити вашу характеристику. Наприклад, рюкзак професора, який збільшує обсяг запасів, чи зброя прибульців, що може додати плюс 3 до сили. Тож вигідно не тільки збирати потрібні ресурси, а й прокачувати своє спорядження. Також у нас в коробці цілий набір кубиків, знайомий усім любителям рольової гри Dungeons and Dragons, або, як в народі кажуть, D&D. Вони необхідні для проходження перевірок та різні у різних персонажів. Наприклад, у персонажа дівчинки 12-гранний кубик визначає її спритність, в той час як інтелект визначається восьмигранником. У хлопця спритність визначається лише шестигранним кубиком, а от інтелект – 10-гранним. Тобто легко зрозуміти, що сильні сторони дівчини – спритність та сила, а хлопця – інтелект та спілкування. Фішки сміттярів можна розмістити в міні-черзі поряд з треком атаки, де вони очікуватимуть моменту, щоб творити капості. Також зверніть увагу на локацію дрезина. Не потрібна на перший погляд, вона може дати хороші бонуси при грамотному киданні кубика.
Врахуйте, що стрілочка – це поточний рівень дрезини, а значить, кидати ви можете лише вказаний кубик. Деякі правила дозволяють опускати і підіймати маркер, тож слідкуйте за цим. Маркер дрезини ми виставляємо на другий рівень, і всі персонажі розпочинають свій хід з локації дрезина.
Ну що ж, ігрове поле ми підготували. Настав час розпочати наші пригоди.
Хід кожного гравця складається з трьох фаз.
Перша фаза – рух.
Активний гравець може обрати рухатись в сусідню локацію чи залишитися на місці.
Гру розпочинає будь-хто з гравців, або цей вибір можете довірити кубику. Надалі хід передається за годинниковою стрілкою.
У цій фазі гравці можуть також обмінятися ресурсами чи спорядженням. Зверніть увагу, що сусідні локації – це ті, які з'єднані ґрунтовою дорогою.
Друга фаза – дія.
Прийшовши на локацію, ви виконуєте завдання. На звичайних локаціях, таких як табір, контейнерний склад, поле, звалище і корабель прибульців, потрібно розіграти карту з відповідної колоди локації. Важливо розуміти, що для нашого сценарію руйнування шинного порталу потрібно зібрати вказану кількість ресурсів, тому ми обираємо територію, на якій можна знайти енергію чи інструменти. Для цього чудово підійде територія контейнерного складу. Щоб зіграти карту, нам потрібно виконати умови карти «Собака на прив'язі». Собака, що охороняє контейнери, заховала в буді батарейки прибульців. Погладьте і задобріть її своїм бутербродом спілкування 5, що означає виконати мінімум 5, у нашому випадку на шестигранному кубику. Або ж блискавично вихопити батарейку, що вимагає мінімум 7 значень спритності. Максимальне значення спритності у мого персонажа 12, тож ми вибираємо вихопити батарейку. У разі перемоги ми отримаємо дві фішки енергії. Якщо програємо, то отримуємо нічого. Жодного серйозного штрафу, окрім того, що ваш хід пройшов марно, немає.
Третя фаза – розіграш карти події.
Пересуваємо маркер сонячної бурі на мінус одиницю. Також виставляємо на ігрове поле сміттярів або ж рухаємо їх, якщо вони уже є на полі. І зачитуємо події наступної карти. Ця особливість буде діяти в хід наступного гравця.
По суті, це й усі правила гри. Ми рухаємо нашими персонажами, збираємо ресурси, а потім скидаємо їх на станції.
Зверніть увагу, що на станції можна залишити лише ті ресурси, які необхідні для виконання сценарію.
Також там же можна кинути виклик сміттярам. За перемогу фігурка знімається з поля, ще й можна отримати цінне спорядження, але не у всіх випадках. Якщо ж ігнорувати сміттярів і вони доходять до станції, то ви просто втрачаєте дорогоцінний час. Бобот – це чудова гра кооперативного формату, яка підійде як для сімейних, так і дружніх посиденьок. Ігровий процес простий, однак насичений. Вам необхідно координувати свої дії з іншими гравцями, збирати ресурси, що я дуже люблю,
І постаратись не ігнорувати самих сміттярів. Багато на що впливає кидок самого кубика, однак спорядження, батарейки та самі ресурси можуть повпливати на результат кидка. Тож не нехтуйте ними. Якщо вам сподобалась гра, ви можете її придбати в клубі магазині настільних ігор Octopus або ж взяти її на прокат. До наступного огляду! Па-па!